І в продажу у нас Honda Accord, офіційно від другого власника. Автомобіль у нас на двохлітровому бензиновому моторі, надійний на сто п'ятдесят шість чи сто п'ятдесят сім кінських сил, в сірому кольорі, автомобіль не фарбований. У нас локально тільки підфарбовувались низ арок, тому що в неї болячка, вони починають просто ржавіти. Є у нас момент по правій стороні, нещодавно зробили царапинку, е, трішки доставщик Глова зацепив у нас, е, своїм, е, скутером. По машині у нас тканинний салон з підігрівами передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, штатна мультимедіа, є підрульові пелюстки, переключення передач, звичайний автомат, не варіатор, все ціленьке, все гарненьке, механічне регулювання, всі електросклопідйомники з дотяжками, з авторежимами всіх чотирьох, ззаду є підстаканники, підлокітник і великий багажний відсік. Також нова зимова гума встановлена, є також у нас другий комплект, але він вже старий і, скоріше всього, що власник його просто вже викине. Два комплекти ключів, гарний, надійний автомобіль. Можна переглянути в Києві на вулиці Сумська, два, придбати за готівку, в кредит або в лізинг.